Всім привіт! Покупець попросив відправити транспортну компанію SAT товар. Компанія старша, ніж Нова пошта, але не так розвинулась, як Нова пошта. Треба щось їм думати. Їдемо. Отакий у них, у них, у них склад. Боється вибухів. Правильно. Отак, транспортна компанія SAT.
Такі поршні в зборі. В Полтаву на перше відділення. Запчастини такі для компресора відправляємо. Ви бачили, які дві коробочки я відправляв в Полтаву. Маса виходить. Ну, подивлюся, яка маса виходить. вісімдесят сім гривень відправити в Полтаву. Хто хоче і у кого товар вже запакований, готовий, можна користатися, скористатися транспортною компанією SAT. Виходить набагато дешевше, ніж Нова пошта. Але умова, що товар має бути підготовлений, бо якщо там вони будуть пакувати, то дешевше не вийде.